Good morning, Україна, що ти як? Це то мужиків папіндос. Мені махають, один трак-драйвер каже, тебе там груз зліз. Доставка прямо додому. Чоботи резинові на босу ногу вдіну. Що ж, друзі, не зміг я сюди заїхати, а роботи все немає. Так, друзі, це Америка також. А, все ж тарп, йолки-палки. Добрий ранок, добрий ранок. Чоботи резинові на босу ногу вдіну. І буду, і буду розвантажуватися. Де я є? А я є в Норс Дакоті. Привіз ці труби. Погодка тут плюс сім зранку, це ближче до Канади. Свіжо, але добре. Давно такої свіжості не відчував. Е- що чоботи? Бо дуже брудно, всюди грязюка. От бачите, тут вони асфальтом не запарюються. І зараз познімаю трішечки строп. О, і будемо розвантажуватися. Так що погнали. Отакий от форкліфт, але він незвичайний. А бачите, як він оп, закриває зверху, щоб було безпечно, щоб нічого не покотилося. І складає акуратненько тут маща. Так, друзі, за вікном у нас Норт Дакота і вже перша година, а роботи все немає. І ось в чому проблема цієї Норт Дакоти. Якщо чесно, сюди робота є, а з неї немає роботи. І мій диск покаже, вже напевно на сьогодні роботи не буде, ну але я надіюся. Е, і він каже: Дімончик, їдь в сторону великого центру, місто Фарго. От, а до нього ще триста сорок миль. І напевно все-таки <laughs> роботи не буде. Купив я собі нового кепчика, як бачите, бо моя зачіска вже просто мене бісить. <laughs> Хоч, хочу трошечки її прикрити. Ось, е, поки я тут сидів, чекав, я тут дурницями не займався, я готував собі їсти. Зараз вам покажу, що я тут готував.
Кулінарне шоу з Дімоном Вишняком.
Так от виглядає кухня моя. Ну, вже все постоїть, щоб треба ще помити, але не хочеться. Помию вже на тракстапі. Тут в мене е, м'ясні боли, або по-нашому тюфтельки.
І я просто купив, е, я брав заморожені з дому, моя кохана робила моя, дякую тобі, Дашулька. І я собі рису зварив з кукурузкою, от два судочка, просто він е, поки гарячий, я не хочу ставити в холодильник його. А це у нас в цій баночці була така от як домашня заправка з морквочки, дуже смачна. Вона вся ось тут. І, чесно кажучи, дуже апетитно виглядає, досить смачно. Бо я щось вчора вирішив собі зробити такі вихідні підготовки, нічого не готував. Харчувався на тракстапах, ну, типу, сендвічі, якісь бургери. Ну, теж прикольно, теж смачно, але довго я так не можу їсти. На, на день мене вистачило. І причому я харчувався, скажімо так, безкоштовно, бо я використовую свої Love's Points. Так що що ж, погнали, покажу вам трошечки краси Норт Дакоти. Тут дуже суперово, але тут тільки поля, аграрний штат, ну і я бачу, дуже багато е, нафти видобувають, почали видобувати. Так що погнали, let's go! Так, друзі, будемо сьогодні стояти в такій глибинці Норт Дакоти. Паркінг грунтовий. Сказали мені далі не їдь, бо можливо буде десь тут завантаження недалеко. Я стою якраз на роздоріжжі. І туди, в одну сторону, добре, і другу. Дивіться, який кенворт гарний стоїть. Класика. Червоний з двома вихлопними трубами. Красавчик який. А я зараз щось потягнуло мене на їжу. Ждав, що там кафешечка, там хороші бургери. Прям всі хвалять. Ну, підемо побачимо, що там за умови, що за бургери. Так що самому цікаво. Коротше, був я там всередині. Ну, блін, нічого особливого. Це якась кафешка. Скажем, не бачив я там. Да, дешево, недорого, але щось я не захотів там їсти. <laughs> Чесно кажучи, тим паче я наготував тюфтелі смачненьких, є мене що їсти, це якби не було що їсти, то сюди можна було щось з'їсти. Так що добре, що я не сильно голодний. Ситий трошки, можна навіть сказати, так що біжу в свою машину.
Так, мої рідненькі. На вулиці дощ, а я в ангарі, що дуже радує. Везу якісь два станка. Дуже круто, що вони вже в такій от плівці. Я зафіксував їх двома ланцюгами на розтяжку з однієї сторони і з іншої. Два розвантаження буде в мене. О, що не дуже добре. І ще треба мені гострі кути на цьому станку позакривати одіялами. І все буде чики-бомбони. А, ще ж тарп, йолки-палки. <laughs> Саме головний геморой тарп. Так, друзі, щоб ви розуміли, яка погода. Тут дуже вітряно. Дуже вітряно. А в мене ще тарп. Я його зафіксував так, як міг. Думаю, що все буде чики-бомбони. Він так грає. Величезний. Станки, коротше, всередині, і так от я його затарпував. Як міг. Як міг, друзі. Надіюсь, я не буду роздуватися сильно мені по дорозі, бо я цього не люблю, а ні, то буду вставати і його закріпляти. Я туди не достаю доверху. Буду, мабуть, пригати якось чи вилазити наверх. Так, щоб ви розуміли, такий вітер сильний, що аж машину хилить. Вам то не видно, звісно, але дерева нормально нагинає. Ось там воно одненьке і, блін, і мене аж хилить в сторону. Так, друзі, ось доставка прямо додому. Прямо на ферму. От я вже бачу цього мужичка. Він там іде. Так, друзі, у нас доставка прямо по адресу. І не подобається мені такий ніби трошечки вузький заїзд. От. Але я думаю, що все окей буде. Місця просто немає, щоб висунутися. Тут зразу обрив, канава. То погано. Будемо щось метикувати зараз.
A few moments later.
І що ж, друзі? І що ж, друзі, не зміг я сюди заїхати. Прицеп я загнав, а вирівнятися не можу. У мене колеса туди от провалюються. І я просто можу з'їхати в, в той рів. Я сказав, що, блін, братани, вибачайте, але я зараз заблокую рух. І просто собі підійдете, під, сюди підійдете, коротше. І, звичайно, мене вигрузите. Всім буде добре. Тут трафік не сильно інтенсивний. Так що. Да ще й нема нікого. Ще нема нікого, я маю на увазі спеціального дядька, який це все буде вигружати. Власник на місці, але працівників немає. Так що буває таке, ну я старався сюди заїхати, хотів, хотів, але так і не заїхав. Довгий прицеп, п'ятдесят три фіта все-таки рішає. Ну якби там ще якась обочина була тверда, можна було б ще якось вирівнятися, а так я заламався, а вирівнятися то ніяк. Цей дворик. От бачите мої сліди, максимально я брав. Я брав, я сюди попадав, але дорога досить вузька. Мені не вистачає, коротше, місця, щоб просто вирівнятися, щоб просто вперед посунутися. Я просто колесом переднім туди заїжджав в ту канаву і міг провалитися. І вирішили, що так будемо розвантажуватись. А їм яка різниця? Що я там стану, що я тут стану. Типу, нема ніякої. Як я розумію, це така якась як машина для рубання деревини, чи не знаю, чесно кажучи, що це таке. От, ще друга має їхати далі. Але Але я вже сорок п'ять хвилин чекаю, мені це не подобається, бо в мене ще друга вигрузка і загрузка має бути сьогодні. І, блін, якось так. Отак от, друзі, буде проходити розвантаження. Приїхав towing, типу як евакуатор кран. І зараз будемо розвантажувати. Зацепили вушко, за нього він буде брати. Так, приїхав до мене ближче, витягнув стрілу і зараз буде розвантажувати. Оп. Підняв і все окей. Отак от поїхав. Вантаж наш на ферму. Десь там він його скине. Так, друзі, мене сьогодні знову доставка під, під дім одразу. Так вузенько, але нормально справляємося. Траки стоять когось біля хати, хтось працює. Круто. Нам куди? Нам, нам сюди зараз, ага. Нам треба на встречку вилазити, бо по-іншому ми просто не заїдемо.
Екскурсія по приватному сектору. Як живуть американці? Живуть непогано. Дехто бідненько, дехто нормально. Скільки нам ще залишилося? Нам ще півтори милі залишилось так їхати. Так, тут вже така дорога пішла. Не сильно прикольно, чи я тут виверну звідси. Буду надіятися, що виверну. Йо-моє, все вузеньке, бля. Таку от конструкцію цього разу придумали. На болту. І такі металічні пластини. Тоже прикольно по-своєму. Куди не виверне. Це то мужиків попіндос. Розсипали мішком з пластиком. То піздець. То не весело. І що ж, мої рідненькі, шановні гості, дорога родина, це в нас звичайні труби. Pipes, але вони ось в таких от котушках, які називаються Reels. Я їх закріпив по одному ланцюгу посередині, а крайні, крайні котушки по дві, щоб вони нікуди не скотилися. Загальна кількість дванадцять штук. Так що будемо це вести на Луїзіану. Потім з Луїзіани десь там треба буде під'їхати. Вже в мене є завантаження на Джорджію. І з Джорджії будемо на Флориду тулити. Що є дуже круто. Останні деньки і додому. Юху! Зараз покажу, як я тяжко працював. Ось це моя long sleeve або футболка на довгих рукавах. Е, ну, може не видно, але вона вся мокра, коротше. Тут з цієї сторони краще. Такий як в спортзалі ганяв, не наче десь. Хай сушиться. Так, гайз. Десята вечора і з місцями дуже напряжно. Об'їхав я весь truck stop, нічого не знайшов, все забито. Став, коротше, ось так. На заїзді, але нікому не заважаю. Проїзд нормальний. Там ще один чувачок стоїть. І колонкам я не заважаю. Думаю, ніхто не буде мені стукати вночі. Тільки кут дуже такий вниз, і не знаю, щоб я не скочився з ліжка. Так що такі от справи. Мої котушки всі на місці, мої рілси. Все буде чекі-бомбера.
А я що? А я в душик і спати. Завтра рано виїжджати, ще дві з половиною, дві з половиною години до завантаження. Ось так я став. Зараз поперевіряю ще натяжки ланцюгів. Опача, це я трохи розслабився, треба підтягнути буде. Все чітко. Все чітко. Все чітко. Все чітко. Все чітко. І цей трохи розслабився. Добрий ранок. Добрий ранок, мої рідненькі. У мене сьогодні прекрасний настрій. Я вже на delivery, тобто на розвантаженні. Тут навкруги ліс. Чуєте? Пташки співають. Класно так. Звук приємний. Хоч я сьогодні встав о третій ночі, але такий заряджений, навіть не знаю що. Нікуди не поспішаю, зараз будуть розвантажувати, і я радуюсь. Буду зараз ланцюжки роз... роз... розпускати. Отак от. Ось так от швидко вони розвантажуються. Що не може не радувати. Мені залишиться тільки поскручувати свої байндери. Скручую їх постійно, щоб сюди пісок не потрапляв. Бо потім вони, е, по-перше, ржавіють, по-друге, потім хрен його розкрутиш. І ланцюги ще понавішувати. І ланцюги ще понавішувати. Все туди попереносить. І буде все чики-бамбони. Так, друзі, це Америка також. Це Луїзіана. Це села такі, де теж є багато чого всього старого, розваленого і нікому, нікому не потрібного. Скажімо так. Коротше, друзі, попав в нормальну таку зливу. Останніми днями Америку дуже сильно заливає. Бачите, там водичка в канаві так нормально стоїть. І в мене двірники на максимум працюють. Просто лє як з відра.
Дивіться, скільки води, це все тут вода стоїть, це капець просто. А падало нормально. Ось так, от, друзі, відбувається завантаження таких великих труб. Такий кран. Кран-бульдозер з магнітною такою клішньою. Там, до речі, працює якийсь генератор, я чув. І магніт працює також. От вони ставлять так. І потім закидають ремнями. Я наступний в черзі. Отак він жух. І погнав наступну брати. Чотири труби тільки всього влізе. А, більше не влізе, бо по висоті не, не пройде. Я от не розумію, на що скільки людей тут присутніх там, да, оце один чи два виставляють оці от дерев'яні бруски. Ну, а всі інші що? Начальник, бригадір, помощник бригадіра. <laughs> А один крановщик тільки грузить. <laughs> Весело. Полетіла четверта. Так, перша труба зайшла. Оп. От крановщику там нормально, в кабінці собі там все зверху бачить.
Так, друзі, доброго ранку. Доброго ранку. Ми поспали. І ми де стояли? Ми стояли біля Walmart. Дуже крутий місцяк. Walmart завжди виручає. Якщо немає паркінгу, ніякого, ніяких truck stop ів. Заходиш на Trucker Path програмка, такий помічник для далекобійників, і дивишся, чи тут можна стояти ніч, чи не виганяють, чи немає проблем. І так і цього разу було. Прочитав, проблем немає на нічній стоянці. І все чітко. А що сказав, що ми? Із-за того, що От колежка з таким самим грузом з моєї компанії. І ми зараз їдемо на одне місце розвантаження. Я зараз перевіряю свої, своє світло, свої габарити, свої стопи. Все працює справно. От. Ремні натягнуті. Колежка щось, до речі, довго спить, не знаю. Вже, може, прокинувся, я надіюсь. Да, ніби вже щось ворушиться зараз. Постукав кабіну йому, якщо він ще спить. А я pre-trip зробив. І все в нас окей. Мак. І Walmart. Щось наш колежка спить. Good morning!
Здорово.
Good morning, Україна! Що ти як?
Та щось спать хочеться.
Здорово, гарний, пострижений, видно, що з дому тільки приїхав. Так, друзяшки. сьома тридцять. І в них як в школі, коротше. Починають <laughs> робити після дзвіночка. Процедура така, що знімають труби, там жіночки щось обліковують, чи записують, чи перевіряють. І він вже собі далі накидає наверх. Все мається пройти швиденько, тільки щось він не поспішає. Бачите, як цікаво труби з'єднують, щоб вони не, не покотилися. Окей? Є. Все, я, мене вже розвантажили, сказали, I am good, можна їхати. Так, мої рідненькі. Ви що, я в Джорджії, в Атланті. Несеться завантаження. Ось такі от е, доски мені вантажать, я вже частково страпую. І дуже жарко, дуже спекотно, чим ближче до Флориди. Без водички я не хожу. І трак, трак працює, трак охолоджується, заодно вантажать. Я дивлюся, яке навантаження в мене по осям, бо в мене є датчик. І тут немає такого, як в Європі, що там еко-їзда, коротше, блін. Саме головне, щоб було комфортно кому? Мені, драйверу.
І це радує. Це радує і радує, що нарешті додому їду. Ха-ха. Цей момент просто круто. Ще доски без тарпа, ну просто бомба. Щасливий, як ви бачите. Додому завжди знаходяться якісь сили, щоб їхати. Хоч і поспав я сьогодні три-чотири години, але бомба ракета. Так що let's go. Так, друзі, вантаж до відправлення на Флориду готовий. В Тампу прям п'ятнадцять миль десь від мене. І, на жаль, він вівторок буде, бо понеділок свято. Memorial Day. Тобто, що це за свято? Це таке, як у нас дев'яте травня, в Америці досить багато вояків, і вони е, шанують пам'ять цих всіх е, воїнів. От. І загальнонаціональний день, понеділок нічого не працює, вівторок вже все буде працювати. Що ще сказати? А, сказати, що <laughs> мій стробар, така от палка металічна для затягування строп, сказав, що братан, я хочу на море, вийшов на пенсію. <laughs> Все, поламався. Я якраз останній затягнув стропи вже. І він же просто, просто поламався, блін. Так що є ще в мене порох порохівниця, хоч, хоч і схуд, хоч і трохи цей м'ясо зійшли, <laughs> але ще сила є. Так що відправляємося, я не знаю, я тут нічого не зроблю. Я тільки викинути його. Ахуєть не встать. Так, друзі, а тут без пояснювальної бригади не обійтись. Це було вже перед тим, як я з'їжджав. Я віз оці доски, вони були ідеально зашліфовані. Я, як завжди, кинув дві, там, по дві стропи, наперед три стропи, бо матеріал був не тяжкий. І на одному із світлофорів переді мною загальмувала легковушка на жовтому світлі, і прийшлось мені гальмувати. І я різко загальмував. Ну, там було десь п'ятдесят миль, я скидав, скажімо так, до нуля. І я відчув бабах! Звук позаду, позаду себе в кабіну. Я таки по зеркалам. Раз, два. А доски то на місці. І я собі далі їду. Ну, я хотів перевірити, але місця не було, бо це національна дорога, не було ніякої аварійної смуги. Я собі далі їду в Атланту, їду через Атланту. Мені махають, один truck driver каже, тебе там груз зліз. Я кажу, та не може бути. Вийшов, і як бачите, ці доски, те, що вони ідеально зашліфовані, вони просто як олівці повилазили. Але я був здивований і думав, що це ніколи зі мною не станеться, бо я реально закріпив нормально. Але я не розгубився, ці всі доски позапихав назад. Добре, що в мене є
Header board, типа, ну, тобто ця така захист такий, який мене врятував. І все обійшлося, все обійшлося, але після того я накинув belly strap, тобто таку як петлю стропу, міцно ще раз затягнув і все далі поїхав. Так що будьте обережними, особливо з цими досками, бо я, чесно кажучи, не очікував, що таке може бути взагалі. Але аварійне різке гальмування призводить до, до того, що ваш вантаж може реально зміститися. Так що будьте обережні. І кріпіть вантаж, і перевіряйте його обов'язково декілька разів, коли є така змога.
A few moments later.